Вітаю вас на каналі Наступна зупинка життя. З вами Тетяна. І сьогодні ми продовжуємо розмовляти про соляр і про те, як правильно святкувати день народження за законами астрології і саме за соляром. І так сьогодні проговоримо про день восьмий. Восьмий день – це самий найсильніший день. Він відповідає за довголіття, за сексуальну енергію, за спадщину. Цей день сповнений містики, підсвідомість, рід. В цей день можна проводити практики прощення роду, просити про підтримку роду. Я спочатку прочитала в одному джерелі, що це день сексуальної енергії. Думаю, яка ж сексуальна енергія п'ятдесят п'ять плюс, що ж розказати. Я намагалась пошукати в інтернеті. Ну, ви знаєте, крім того, як займатися сексом після клімакса, більш нічого не, не знайшла. А сама я думаю, що сексуальна енергія в нашому віці – це просто відчувати себе жінкою, відчувати себе бажаною, бажаною людиною, бажаною жінкою і виглядати гарно. От, і, навірно, і сексуально бути якоюсь сексуальною. Це, мабуть, і є те, що називається сексуальною енергією. А як її розвинути, то, мабуть, в кожної жінки свої секрети, і цьому не навчиш. Це треба відчувати, і кожен сам доходить до того, як йому виглядати і що йому потрібно в цьому житті. І я більше зосередилася на роді. Я знайшла е, е, практику енергія роду. Я її зробила. Закрила очі, сіла прямо, уявила за правим плечем батька, за лівим маму і так далі, і тих батьків, тих батьків. І так до сьом, до сьомого так велику, велику кількість людей. І от я уявно закрила очі і уявно повернулася до них і попросила в них пробачення за те, що, можливо, я когось у своєму житті не згадала, можливо, когось не знала, можливо, комусь, когось образила, подякувала своєму роду за дар мого життя. Бо якби не було моїх предків, то й не було мого, е, мого життя, і мене б не було.
Ось такі я, це не мої слова, це я взяла з практики, ну дуже, зачитаю вам дуже гарно. Поверніться обличчям до роду і вклоніться, станьте знову спиною і скажіть: я приймаю всіх виключених, відкинутих, всіх, про кого було забуто, кого позбавили підтримки і поваги, і даю їм гідне місце. Ви знаєте, мене аж в душі защемило. Мій тато, він з дитячого будинку, і ми не знаємо, хто його мама, хто його тато, і хто його дід, хто його бабуся. Нікого ми не знаємо. І тому ці слова дуже сильно відгукнулися в мені. Якщо з маминої сторони я трошки знаю бабусю, дідуся, а про прабабусю, про дідуся, то хоча б, хоча б щось там дуже мало чула, але чула. І оці слова, вони дуже, дуже гарні. І я прямо тако відчула, що якщо вони мене чують, що про них не забули, про них пам'ятають. І тоді треба було уявити в області грудей білу кулю. Це моя любов до мого роду. І от я уявляю, як вона все збільшується. Спочатку вона захоплює маму з татом, тоді дідусів і бабусь, і тоді так далі, далі, далі. І весь роз, розростається на весь мій рід. І я відчу, відчула, що я от і є продовження цього роду, і я улюблена їхнє дитя. І цей рід мене підтримує, підтримує чим може. І я впевнена, і підтримувати буде надалі. І тоді, взагалі, ну, за практикою, я сказала такі слова: я улюблене дитя мого роду, і відтепер потік любові, мудрості, світла і сили роду безперешкодно протікає через мене і наступні покоління на благо всіх моїх близьких, людства і Всесвіту. Я сперлася об стіну і відчула, що це не стіна, це ті люди, які стоять за мною. Там були дуже мужні, сильні, красиві, щасливі жінки. Вони обов'язково були у моєму роді. І були такі ж і чоловіки, розумні, мудрі, такі, які розуміли, підтримували. І от я відчула їхню підтримку і відчула, що в мене є також ці риси. І мені я відчула, що мені треба, потрібно розвивати в собі ці риси і гордитися, це котик наш, і гордитися тим, що У мене є що розвивати в собі. І в кожному роді є. Не може бути, що в рід одні погані люди були. Можливо, хтось і був. Взагалі нема людей поганих і е, хороших. Є різні е, риси е, є в кожній людині. Ну, в будь-якому роду є і хороше, і погане. То треба ж те хороше просити, те хороше і е, розвивати. Обов'язково хтось був щасливий і успішний. І я от звернулася до свого роду е, за цією силою. І вже говорила своїми словами і просила їх, щоб вони мені дали силу і мудрість. Ну, потім я ще в інтернеті знайшла, думала одну, ви знаєте, українською мовою так багато медитацій про рід. Я вам, ви можете, не буду навіть давати писати в описі, просто наберіть медитація прощення роду або просто медитація сили роду. І вам зразу викине. І вже як я прийшла з роботи, собі лягла тако спокійно і включила, я декілька медитацій прослухала про рід. І день у мене цей був такий присвячений. Ще в цей день е, на, можна відвідувати кладовища, е, згадувати померлих родичів. У мене такої змоги не було, я навіть і в церкву не, не ходила. Проте у мене є виписана молитва за тата, за, за, він, його, на жаль, уже немає з нами. І я просто вдома прочитала, запалила свічку і прочитала цю молитву за нього. Ну, от так я провела. Така в мене була і містичний такий, і такий день сили. І я вважаю, що саме сильне це може надати нам це Бог, наша земля, наші рідні, наше коріння. Як буде у вас бажання, спробуйте і ви. Побачимо. Я не то, що побачу, я вірю, що все в мене буде гаразд, і з мого роду сильні жінки, щасливі жінки навчать мене і допоможуть мені, щоб все в мене в житті було добре. Чого я бажаю вам. Всім щастя, миру. Слава Україні!